Вітаю, шановні! Хотів би з вами поділитися, які ніштячки підігнала нам армія друку. Нам надрукували отакі патронтажі на 6 та 5 набоїв, а також такі спеціальні контейнери для зберігання набоїв в ящиках. Тому що під час транспортування, якщо ми використовуємо ось такі от звичайні картонні коробочки, вони у нас розлітаються. Як ви знаєте, ми їздимо дуже часто по нерівних дорогах. Відповідно, вони втрачають свою боєздатність або просто десь по ящику розлітаються і не дуже зручно їх збирати, потім заряджати, користуватися в цілому. Крім того, на армію друку можна замовити такі ковпачки для 12-го калібру, які також захищають вже купу раз. Було таке, що зараз багнюка і ствол втикався просто в саму багнюку, уберігають зброю, яка захищає нас і в цілому нашу країну. Хочу сказати всім, щоб ви долучалися до армії друку, тому що надрукувати коштує копійки, але це значно допомагає військовим в їхній роботі, в нашій роботі. Всім дякую, слава Україні!
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.